А тепер четверте питання. Слухайте, я дякую вам, що ви його підловили. Я спочатку думав, що це, якийсь черговий наїзд, випад проти Порошенка новий, а потім розумію, так це не ваш. Ви просто десь наскочили на якусь інформацію, яку починають прокручувати. Банкова починає прокручувати, і тому дуже дякую, що ви це подали. А я, відповідно, зараз про це розкладу, тому що я цю історію знаю дуже-дуже добре. Я маю добру пам'ять, і я пам'ятаю, я дещо зараз розповім. Отже, ваше питання. Ну, мені бажаєте одужання, дуже дякую. Ще до кінця не ви вже за одужанням вітаєте, ще поки що ще рано вітати, але надію, що пройде. Отже, ваше питання. Поясніть мені, кого в Молдові затримали, нібито соратника Порошенка Плахотнюка. Увага, ви слухайте ці слова. Дійсно, Плахотнюк колишній соратник Порошенка, що і може щось розповісти про Порошенка. Дякую за відповідь. Отже, ну, перше, що я собі хотів сказати, що, де ви таку дикість вишукали? Але якщо вона в вас появилася, не ви ж це придумали. Тим більше ви не знаєте, хто такий Плахотнюк, ви не знаєте, що він з себе становить, я зараз це коротко поясню. То це ж ви десь побачили, а там, де ви побачили, відразу мені сповістили, за що дякую. Це ж точно ноги ростуть з Банкової. Отже, хто такий Плахотнюк? Плахотнюк був лідером Демократичної партії Молдови. Це олігархічна, чисто олігархічна партія. Це молдовський олігарх. Не комуністичний, але олігарх і достатньо брутальний, який в певний період контролював половину Молдови. Він зробив дії, які йдуть на користь Росії, але формально в Росії вважається, оцінюється як антиросійський політик. Ну, Арестович теж, доки зараз кажуть, не вернувся до Москви, нібито, проти нього навіть кримінальні справи відкривали. Це типова тактика Москви прикривати своїх. Плахотнюка підозрюють в тому, що він зробив досить багато, спробою федералізації, як віце-спікер парламенту, і кандидат в прем'єр-міністр він навіть був, він спробував зробити певні реформи в Молдові, які мали зробити Молдову більш ущербну і легшою мішенню для Москви. Отже, він ледве не правив всією країною. І штука в тому, а звідки появилася теза, що він соратник Петра Порошенка? А її спеціально реально розкручували. Я зараз про це розповім і навіть покажу дещо. А чому не сказати, що він соратник Зеленського? Ну, перше, Зеленський колись також на замовлення цього ж самого Плахотнюка їздив і їм влаштовував концерти індивідуальні, на його якісь там відпочинки, все. Команда Зеленського з його там групкою приїжджала розважати Плахотнюка. Так як він розважав у сауні голих Медведєва Януковича їхніх проституток. Теж ж таке було. Але штука гірша, вишенька на тортик. Чому насправді Плахотнюк не може бути пов'язаний з Порошенком, а реально пов'язаний з Зеленським? Оце той випадок. Вова!
Ти не ризикуєш, коли ти починаєш плювати в бік Порошенка, вийти на самого себе. Отже, в чому вся штука? Річ в тому, що коли помінялася таки влада в Молдові в 19-му році, і Плахотнюк опинився під загрозою арешту. Він, звичайно, з Молдови втік. Його на початку ніде не хотіли приймати. Доки мало б це все облаштуватися, йому потрібний був десь прихисток. Він звернувся, знаєте, до кого? До свого друга президента. Так він звернувся до президента України. Тільки на цей момент ним був Володимир Зеленський. І Зеленський дав йому певний період прихисток. Це не було на постійно, йому не потрібно було перебувати в Україні. Йому було потрібно виїхати там, де сонячно, вигідно і де комфортно. І він, зрештою, переїхав до Греції. Але доки його юристи, його гроші корупційні не зробили свою справу, коли Греція погодилася його прийняти і дати йому притулок проти європейської влади в Молдові, до того моменту Плахотнюк мав прихисток у Володимира Зеленського. Плахотнюк – друг і соратник, олігарх, злодій, розкрадач всієї Молдови, соратник Володимира Зеленського. А це в Зеленського є принцип. Коли ти сам маєш морду в лайні, розказуй, що це лайно в когось іншого на лиці. І в нього накидай какашки на вентилятор, щоб когось іншого обхляпати лайном. Саме так воно відбувається. Отже, Плахотнюк, отримавши притулок і захист від Зеленського, зумів домовитися з Грецією, переїхав до Греції. Але в Греції зараз під тиском європейських інститутів, плюс там міняються ж люди при владі, почали розслідування, встановили незаконне перебування його, незаконні корупційні способи отримання притулку, оцінили вимоги екстрадиційні з боку Молдови від Майї Санду, і буквально напередодні парламентських виборів його нарешті екстрадували до Молдови. От з цього вся історія. А тепер, звідки в цій історії пришили Порошенка? Ще за президентства Порошенка була спроба вигадати якусь прив'язку. Тоді з Москви платили грубі гроші за те, щоб щось оббрехати Порошенка, хоча б щось. Але це було настільки все тупо, що цю ідею врешті-решт покинули. До неї були, зокрема, задіяні два польські автори, які, ну, м'яко кажучи, критично ставляться до України. Ні, до України не то, що для них всі українські політики, всі вороги, всі противники, все інше. Я читав не раз цих польських авторів, вони перед тим щось писали про Кучму, потім вони написали велику книгу про дійсно злочинну постать Януковича, і в них було замовлення написати погано про Порошенка. Але, очевидно, за замовлення їм доплатили, але вони писали звичайну книжку, яка була просто опублікована. І вони, ті два польські автори, вони хоча й підробляють медіакілерством, але основна їх робота, їхня робота – біографічна література. І отже, вони почали розгрібати деталі. Це ось ця книжка.
Значить, Збігнєв Парафіянович, Міхал Потоцький, Криштальовий фортепіан. Зради і звиченства Петра Порошенки. Ну, Кришталевий фортепіано, зради і перемоги Петра Порошенка. Ось ще раз. Я випадково цю книгу, вона якраз тільки вийшла, я ще про неї не чув, ніхто не чув у нас. Я випадково цю книгу побачив в аеропорту в Варшаві. Це було давно, це був 16-й рік. От я її там виловив, спіймав в аеропорту. Ну хто? Приходить в аеропорт Варшави, в дюті-фрі, одні пішли шукати парфуми, інші алкоголь, а я там велика, досить така набита сильно книжками книгарня. Я коли ще давно ж давно там вже не був, я приходив, коли в Варшаві був в аеропорту, я весь вільний час проводив в тій книгарні, переривав, шукав, щось купував. І тут раптом бачу, вау! Я відразу цю книгу купую. Перечитав, я польською читаю. Прочитав я її від початку до кінця. Отже, що я маю сказати? Там аж проривається. Автори хотіли показати Порошенка в негативному світлі, тому що всі українські керівники в їхньому розумінні мають бути поганими. Але вийшло навпаки. У нас в Україні на той момент саме московська контра цей Курченко проплатив Саакашвілі, і той зі всією своєю бандою розпускали цю всю дурню про Вальцмана, все інше. А ці зробили детальніший розбір родоводу, біографії Порошенків. Звичайно, ніяких Вальцманів там в помині не було. Вони знайшли, де там є гагаузькі якісь корені, де є болгарські, а все решта українські. Вони розібрали до детальок. Про якісь бандитські схеми батька Порошенка в нас тут запускали. Ні, його батько просто був тим, що починалися оті перші цеховики. Так, за совєтськими законами це були злочини. Тому він попав в тюрму. Але це те, що потім назвали підприємництвом і стало позитивом. Вони дуже добре розібрали всі офшори Порошенка. І вони так хотіли знайти, там вона була ж видно, в них аж світилося. Вони так хотіли знайти зло, а вони визнали, що на відміну від всяких Пінчуків, Коломойських і тому подібне, Порошенко в офшори виводив реєстрації, а не гроші. Не приховував гроші від оподаткування, а виводив, щоб його фірми, коли він був в опозиції, в жорсткій опозиції до Кучми, щоб його фірми не були знищені, зруйновані, він їх фіксував за іноземною юрисдикцією, в тому числі через офшорні юрисдикції. Ні гроші, ні звітність, нічого не були приховані від української влади і українських податкових структур. Це висновок тих, хто шукали зло на Порошенка. І вони, я так розумію, що було одне з побажань довести Його причетність теж до Плахотнюка. Тоді Плахотнюк був якраз на вершині своїх там розвитку всього, він там добивався посади прем'єр-міністра, його тоді заблокували десь по тій посаді, ще там щось, тому він був дуже на слуху. Це дійсно дуже одіозна постать, грабіжницька постать, але це був, по суті, бюджетоутворюючий олігарх Молдови. Це навіть не те, що у нас Ахметов, це візьміть Ахметова, Пінчука, Коломойського і ще з десяток основних олігархів об'єднайте в одне для рівня України, а там для рівня Молдови їх всіх разом заміняв один Плахотнюк. Отаким чином воно працювало. Все, що вони знайшли про контакти. Коли Порошенко приїздив з офіційним візитом, приїхав до Кишинева, в нього в програмі було передбачено в тому числі певні гуманітарні дії і проекти. Україна старалася себе показувати таким ніби старшим трошки братом для молдовської сторони. Що зробив Порошенко? Він відвідав Інститут матері і дитини і зробив великий донат на допомогу цього інституту від себе особисто, від свого особисто безпосереднього бізнесу. Його бізнес був підконтрольний Ротшильдам, але прибутки від бізнесу могли бути ним використані для відповідної чи гуманітарної допомоги тощо. І в Україні він використовував їх дуже масово, а тут він зробив великий донат, який був добре описаний в молдовській пресі. Це дуже добре звернуло увагу до України, бо, ви знаєте, в Молдові влада ж до Майї Санду була, ну, м'яко кажучи, нехороша. Плахотнюк то був ніби в опозиції, потім десь на межі переходу в владу, а в основному це були все-таки комуняки, чи ті так звані соціалісти проросійські Додона, дуже негативні. І тому нам треба було, щоб мати нормальний тил прикриття, нам треба було мати добрі стосунки в Молдові. І Порошенко тільки цим одним донатом підняв всю молдовську пресу на позитив для України. І ці автори, єдине, що вони знайшли по Плахотнюку, що, виявляється, цей ж самий інститут матері і дитини перебував на утриманні, на підтримці фонду Плахотнюка. Тобто Порошенко дав туди ж саме гроші, куди дав і Плахотнюк. Якщо ви випадково задонатите на якусь військову частину, який свого часу передав дрони Стерненко, то ви станете співучасником злочинів Стерненка? Напевне, ні. Правда ж ні? Порошенко дав гроші для інституту свої, не української держави, свої, інституту матері й дитини, який передоді тільки виривався з страшної руїни. А він теж перебував і під певним впливом Плахотнюка. От і все, що можна знайти. А от Зеленський з Плахотнюком пов'язаний дуже щільно. Там невідомо досі поки що про всі оборудки їхні. Але, мабуть, не дарма Зеленський дав притулок Плахотнюку і дав можливість йому тут переховатися, доки він вирішив свої інші питання. От вам дуже-дуже детальна відповідь, тому що я так розумію, що ця тема зараз буде розкручуватися Банковою. І тому, якщо хтось може вирізати цей конкретно блок з мого YouTube, бо я не вмію так вирізати, і почати його розганяти з цього приводу, саме оце відповідь на це питання, я буду вдячний. Тому що, судячи з усього, Це буде нова тема обливання брудом Порошенка. А я цю історію, і завдяки тому, що я вишукую в іноземних крамницях книги про Україну, українських політиків, і вмію читати по-польськи, і знаю молдовську політику добре, і працював з молдовськими політиками, молдовськими дипломатами дуже непогано. Я про історію Плахотнюком, і що Порошенко там ні ногою, а Зеленський дуже замішаний, знаю дуже-дуже добре. Отака історія.